Мріють крилами з туману лебіді рожеві, сиплять ночі в лимані зорі сургучеві.
Заглядає в шибку казка з сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима.
Ой, біжи, біжи до саду, не вертай його, не пущу тебе колиску сина мого гойдати.
Припливайте до колиски, лебіді, як мрії, опустіться, тихі зорі, сина мій привіт.
Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні.
Лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмарні смеркання мавка чорноброва ждатиме твоєї ніжності й любові.
Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можна вибрати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Можна вибрати друга і подругу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше буде мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.
Можна все на світі вибирати сину.
Вибрати не можна тільки батьківщину.